Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. І не тільки я одна, а й кицюніна сім'я. Запросила в гості нас кошенятко в ранній час. Пропоную нам пограти, віршик добрий почитати. Так що ж, дітки, починаємо в гості киці. Вирушаємо, слухаємо гарненько, повторюємо веселенько. Тема нашого заняття – Киця кицюня – домашня тварина. І ми сьогодні з вами будемо вчити віршик, який називається «Котик», а написала його Марійка Підгірянка. Дивимося на малюночки і повторюємо за мною. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Що киця любить їсти?». Подивіться, кицюня сіла собі в куточку, дивиться і не може зрозуміти, що їй можна їсти, а що не можна, що корисно, а що не корисно. Давайте їй з вами допоможемо. Я даю вам хвилинку на роздум, а потім ми разом будемо розбиратися, що ж киці можна їсти залюбки. Хвилина пішла. Молодці, мої малята! Я гадаю, ви впоралися з завданням і вірно вирішили, що киці можна їсти, а що не можна. Подивіться, червоним кольором буде підсвічуватися та їжа, котру киці не треба їсти. Зеленим – та, котру киці можна їсти з задоволенням. Дивимося. Хот-дог не треба. Тортик теж не можна, він солодкий. М'яско, м-м, смакота, можна. Чизбургер не треба, нехай він залишиться комусь іншому. Зернятка теж не треба, хай вони будуть для птахів. А рибка те, що треба. Молочко смакота. Котячий збалансований корм. М-м, смакота. І водичка наостанок, вона буде корисна всім. Молодці, ви впоралися з завданням. І до наступних зустрічей. До побачення!